Ми зараз знаходимося на відкритому університеті Майдану. Сподіваємося, що сьогодні буде цікава сесія про те, як відстоювати свої права з владою, як співпрацювати, можливо, з владою. Ну і буде друга частина, буде стратегія, чи якби проба розвитку, розробки стратегії міста Кременчука з тієї аудиторії, яка тут.
Поток нужной информации, которая нужна не только для деятельности, а реально даже для собственного развития. Спасибо вам большое.
Я бы сказала, что это был урок европейского мышления.
І взагалі, мені все сподобалось сьогодні. Я думав, сьогодні не прийду, але я не жалкую, що я прийшов. І пожалкував би, якби не прийшов. Всього найкращого.
Перше сподобалась Наталя Скляр, тому що дала багато корисних порад. Лекція була збалансована по часу і емоційно, і прикладами. Тобто, ну, із усіх лекторів я би сказала, що вона була найкращою.
Дуже цікаво було про соціальний капітал, що це таке, як їм можна користуватися, як з нічого робити щось.
Лекція була Солонтая, це просто вообще супер прорив. Я тепер знаю, як треба боротися з нашою міською владою.
Дуже приємно було поспілкуватися з активістами міста Кременчука. Я певний, що це ті люди, які будуть змінювати місто в майбутньому на краще. І для мене особисто це було приємно, що в нашому місті все ж таки такі події відбуваються.